Вітаю, друзі! Багато з вас, хто стурбований цим законом про те, що треба проходити фізичну ідентифікацію тим людям, які за кордоном знаходяться. І вже ходить час, 31 грудня, і одні питання, питання, а відповіді немає. І в цьому ролику ми розберемо це, кому ж все ж таки потрібно проходити ідентифікацію до 31 грудня. Тобто це стосується іменно тих осіб, які не були ВПО ніколи, а тимчасово проживають за кордоном. Значить, да, є такий закон, він чинний, прийнятий 25.04.2024 року. Ось він такий великий закон, але нам це не потрібно, нам потрібно іменно по нашому питанню. Ось вона, стаття 47, виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України. І тут говориться, що виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України, здійснюється на поточні рахунки, відкриті в установах банків, розташованих на території України, за умови проходження фізичної ідентифікації до 31 грудня кожного календарного року. От, закон чинний, да, ви самі бачите. І тут є такий пункт, що порядок виплати пенсії на час тимчасового проживання за кордоном встановлюється Кабінетом міністрів України. От, поки запам'ятайте, ми зараз про це поговоримо. І я вирішив створити ініціативну групу з підписників моїх, і ми написали в пенсійний фонд звернення по цьому питанню. Тобто ми зайшли через Skype, там є пенсійний фонд, у мене є ролик, до речі, да, як зв'язуватися з пенсійним фондом через Skype. Посилання на цей ролик залишу в опису. Можливо, ви теж хочете щось запитати, тому що по телефону гарячої лінії це майже нереально дозвонитися. І, значить, ми склали такого листа, що доброго дня, ми ініціативна група пенсіонерів, які тимчасово проживають за кордоном, переважно вихідці з центральних та західних областей, тобто не являлись ВПО до 2022 року. Так от, 25 квітня 2024 року ВРУ прийняла закон України, ось те, що ми тільки що дивилися, номер 3674, яким визначено, що виплата пенсії особам, які тимчасово знаходяться за межами України, здійснюється за умови проходження особою фізичної ідентифікації до 31 грудня. І питання ж задаємо ми. Скажіть, яким чином нам пройти фізичну ідентифікацію, так як час спливає, і чи треба її взагалі проходити нашій категорії у пенсійному фонді? Заздалегідь дякуємо за відповідь. І дивимося, що нам відповів пенсійний фонд. Порядок виплати пенсії на час тимчасового проживання за кордоном встановлюється Кабінетом міністрів України.
Ось якраз оцей допис, да, встановлюється Кабінетом міністрів України. І далі вони пишуть, що на сьогодні Кабінетом міністрів України порядок виплати пенсії на час тимчасового проживання за кордоном не прийнято. Проект порядку знаходиться на погодженні. Пишіть нам періодично, будуть зміни, повідомимо. Тобто, судячи з цієї відповіді, зрозуміло, що все ж таки цей закон недопрацьований, тому що порядок сам не прийнятий, як воно це все здійснюється. Тобто закон є, а порядок ще не погоджений. І тому, напевно, коли ви пробуєте пройти ідентифікацію, вам пише, що вам не потрібна ідентифікація. От, скоріше за все, вони чекають цього порядку, коли він буде прийнятий. Як тільки буде прийнятий порядок, ми, звичайно, з вами його розглянемо. Сподіваюсь, інформація була корисна. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.